Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. Підпишись та тисни лайк. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Серіал ЕГО або чоловікам довіряти не можна. В головних ролях Альперен Доймас, Меліса Мелісаслипамок. Серіал розповість про те, як чоловіки іноді грають з почуттями жінок, не для кого не являється таємницею, що деякі чоловіки зраджують. В кінцевому результаті все закінчується тим, що жінкам набридає терпіти до себе такі відношення, і вони починають шукати можливості помсти, які можуть бути надзвичайно різні. Все залежить від характеру людини, якій було нанесено образу. Героїня серіалу неодноразово помилялась в тих, хто зустрічався на її шляху, зіштовхуючись при цьому і жов. Жорським розчаруванням. Дівчина була вимушена зробити для себе певні висновки, і вона приймає рішення більше не прив'язуватись до тих, хто в кінцевому результаті обманює. Серіал Сім'я в головних ролях. Ківан Штатлитух Сіріна й Сарикая. Головний герой серіалу це впевнений в собі чоловік на ім'я Аслан. Ківан Штатлитух, спадкоємець багатого сімейства. Сім'я Аслана є власником великої мережі нічних клубів, там, де є азарт, дуже великі гроші, задоволення та бажання досягти неможливого. Завжди замішаний кримінал та незаконний бізнес. Це свого роду мафія та клан, який побудований на незаконному бізнесі. Аслан дуже розумний. Всі оточуючі його люди знають, що він не під кого не підлаштується, а навпаки, зможе інших підлаштувати під свої особисті амбіції, неочікуваним поворотом в Лі Аслана стає його знайомство із психологом Девін. Вона дівчина освічена з гострим розумом та проникливим поглядом, здатна з одного погляду вгадувати думки та характер свого пацієнта. Наділена всіма професійними якостями, Девін ще й надто гарна. Вона, як вихор, увірвала життя Аслана, погрожуючи розрушити одним махом всі перешкоди, споруджені руками в серці Аслана. Спочатку це нагадувало бій двох гострих розумів із сильними характерами. Потім настав ураган при. Трасі це незвична історія кохання, адже тут замішані багато перешкод, аспектів пов'язаних із сім'єю Аслана. Серіал Жартиці в ролях Ілайда Алішан, Ханде Сорал, Геркем Севіндік, Бурак Тоскопаран, Ердем Шарли та інші. Серіал розповість історію про безпритульних дітей, доля яких дуже тяжка. Діти вимушені ходити вулицями в пошуках їжі. Старшому було 13, а наймолодшому 6 років. Одного разу вони шукали у смітнику їжу і були здивовані, коли побачили немовля. Покинути дитинку вони не змогли, тому прийняли рішення доглянути та виховати дівчинку. П'ятеро безпритульних вирішили назвати дівчинку Гюляйша. Вони чудово розуміли, що виростити дитину буде надто складно, оскільки догляд та годування вимагають великих коштів, але вони впевнені, що покинути дівчинку не можна. Навіть якщо із фінансовим становищем все дуже погано. Це історія дивного перетворення безпритульних у жар птиць. Серіал Дев'ятий син або Дев'ять огузів. В серіалі знялись Кубілай Ака, Ясемін Ален, Сірхат Ана та інші. Це турецький воєнний серіал, який розповість про діяльність сміливого спецназу. Команда з дев'яти чоловік неодноразово долала неймовірні перешкоди на своєму шляху. Вони дали слово ніколи не відмовляти тим, хто у цьому по справжньому потребує, після чого продовжували сміливо діяти. Зараз перед ними виникають нові важливі та відповідальні місії. Герої Повинні проявити максимум сміливості, щоб все у них вийшло. Головне, щоб вони не робили помилки, адже за них доведеться дорого розраховуватись. Не забудьте написати в коментарі, який серіал будете дивитися в першу чергу. Нам це дуже важливо знати. Шахмаран в головних ролях знялись Серенай Сирика, бурак Деніс. Сюжет цієї драми занурить нас у таємниці турецької міфології. Головна героїня серіалу це вродлива дівчина Шахсу, яка нещодавно втратила свою маму і через деякий час вирішує поїхати зі Стамбули в Адану. Окрім цього, вона хоче познайомитись зі своїм дідусем, якого вона ніколи не бачила. Коли мама Шахсу була ще маленькою, одного разу вночі він вирішив покинути її без будь-яких пояснень. Це і стало причиною внутрішньої травми матері Шахсу, яка пізніше почала страждати психічними розладами. Дівчина хоче розшукати цю людину та розказати йому про смерть мами. Також вона надіється почути пояснення причин його дій багато років тому. Коли вона приїжджає в Адану, то відразу потрапляє в таємничу спільноту, яка називається Мар, і веде своє походження від шахмаран. В країнах Азії дуже популярна народна легенда про шахмаран, що з персидської мови переводиться як шах Смій. Ця міфологічна історія розповість про людину на ім'я Джамазб, котрий одного разу потрапив в незвичну печеру, яка кишила білими зміями. Головною серед них була напівжінка, напівзмія, шахмаран. Невдовзі між Джамазбом та Шахмаран виникають великі почуття. Довгий час чоловік жив у печері, насолоджуючись своїм коханням, але одного разу він захотів повернутися в світ. Джамазб вирішує залишити кохану, пообіцявши їй, що нікому не розповість про це місце але не стримав своє слово, що й призвело до загибелі шахмаран.